Частина продовження євангелізації. Зараз, Андрій, зараз ти так постой, щоб заздалека, щоб не пугалася людина. А ми з панею Катериною йдемо.
Давайте ви перший раз, потім
З Катериною, ну да, так. Почнемо. Слухайте, а який я запасливий? У мене ще є один молитовник, ну це круто. Добре, коли є запас. А, там дівчина щось знімає. О, да, біленькому, да. Ну, вона щось дивиться, ну да. Доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Молитовник українця. Це то саме, вірите в Бога? А, Бог вас дуже любить. Так. Добре, о, дівчата йдуть ще. Треба зараз поміняти. Дівчата, доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Молитовник українця? Так. Йдемо далі. Наташа.
Добрий день. А можна я
Так, на тобі один молитовничок тоді, щоб в тебе був інструмент зразу.
Ой, гуляв, сидить.
О, тут гуляє.
Хотіли поділитися світлом, але за гроші.
Це наші гулять.
Да? Наше. Доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Молитовник українця?
Ні, я, я часть евангелізації тільки мене.
Да. Ти бачите, а, вам треба якісь а, знаки такі, знаєте?
Дякую дуже. Треба чилити. Треба бейджики, да?
Ні, ну все рівно приємно, людина підійшла, там, да, там, не пройшла повз, все нормально.
Дякую дуже. Ви молодці.
Ну, скажіть. Як то яблуня від яблука падає поруч. Так. Так, йдемо далі. Окучуємо духовно окультурюємо народ. Так, отут ще. А, тут є, це наші, я бачу. Так, йдемо до локацій. До локації. Локація то не є провокація. Потрібна духовна люстрація, друзі. Так. Тут же.
Немає, так?
Кого?
Біблії Нового Завіту.
Нічого є, да, от воно.
А, є? А, ага.
Є, все є. Це просто ми починаємо з молитовничків, а після вже от пан Андрій, да, слідом.
Угу. За нами хвостиком.
А от так. Так, а зараз ми шукаємо тих, хто.
А он друзей
От це, це ж я зараз. Зараз. От. Тільки ти дивись, щоб камера в той бік дивилася, окей?
Я, до, до речі, ваш ютуб канал уже дивлюсь.
О, супер. Упс.
Дружина ваша там є.
Да, є, є. Там дуже класно навчання. Там є семінари.
Ну, я ж тільки почала, але молитва це, це взагалі чудово, просто спасіння молитва.
Да? Класно.
Я вже її запам'ятала.
Доброго дня. Ми вибачаємося, можна вам подаруночки зробити?
Добрий день вам.
Зараз було дуже багато свят православних.
Дуже вам дякуємо.
Да?
Да, ми,
Да.
Але Бог вас любить, пам'ятайте.
Ну, все рівно, в нас тут...
ми знаємо, да, ми просто традиційної віри, традиційної церкви, да.
Ну, ми теж традиційну віру християнську.
Ми теж християни, так.
Да.
Да, ну, я розумію.
Ми просто не, не бачились десять років, е, просто вибачайте.
А, ну ми ж... Тому ми зразу скажемо, вибачте, ми ж розуміємо, що, що, що.
Тому, да, просто не настроєні.
Ну, хай буде просто нагадування, тут всі відомі молитви.
Добре, дякую.
І, і оця, зараз, буквально в півхвилини. Ні, я, я дуже швидко. Дивіться, отут головна молитва, ті молитви всі знаєте, ну, класичні наші православні. Отче наш, там дев'яностий псалом, живий в помощі. Оця молитва спасіння, цими словами душа людина спасається. Це якраз єдиний випадок, коли Христос пообіцяв розбійнику на хресті, що будеш зі мною в раю. З цих слов зробили якраз священники цю молитву. Що у вас буде сьогодні бажання таке, ну, розумію, в Києві всіх живе.
Да, воно постійно.
Велике бажання є. Ось, ну, ну, знаєте, деякі кадри зустрічаю, що так. Але ми ж все ж таки віримо в Бога, і Він нам допомагає.
Дякуємо вам.
Нехай Бог вас береже, рясне було.
Дякую.
А у вас є Біблія Новий Завіт? У нас є такі подаруночки, Новий Заповіт і Біблія. Може, онукам там, дітям подаруєте. Ви ще молоді, дітям там подаруєте.
Могли подарувати з Богом.
Все, рясне благословіння.
Дякую.
Так, окей. О, оця група, оця група просто крутяк. Так, зараз мої колеги. Де Біблія є? Бі... Да, ні, так. Доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Так. Так, так. От ще хлопці. От ще хлопці. Є наш.
По краям будували пам'ятник ще коли строили вот это.
Хлопці, доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Як шукачам історії міста Києва. До речі, екскурсовод по Києву. Дивлюсь, що ви розповідаєте круто. Це зараз таки можете приєднатися до заходу. Тут зараз буде концерт. Класний.
Дякую. Та ми так просто ходимо.
Ще, а ви, а ви, ви в гості приїхали? Ви кияни?
Ну, я тут немножко, я немножко тут живу, а, ну, десь роки два, как В П О.
А, немного? А, я понял.
А вот из Бердянска, из Запорожской области.
Откуда, откуда вы? Из Бердянска?
А вот товарищ э, Ну, вот он первый раз приехал, я так что успел насмотреться и рассказываю.
А, Из Харькова. А, я понял. Ну, классно. Нет, я, я извиняюсь, что я вам помешал.
Да, все нормально.
Да. А вы верите в Бога?
<laughs> Ну да.
Ну, в Иисуса Христа, в смысле, да? А можно за вас помолиться? Прямо сейчас. Сейчас, знаете, ночь была очень... Хочется так вот поделиться чем-то светлым.
Давайте мы, наверное, пойдем.
За...
Хорошо?
Окей, хорошо. А ты тоже спешишь, да?
Добре, Бог вас любить, пам'ятайте.
Да. Но
Все, ребята, пусть Бог вас хранит.
Всього вам найкращого, Боже благословінь вам.
Так, окей. Хлопці трохи.
Трохи тей. Так, є ще Біблія. А ну, Новий Завіт дайте мені. Новий Завіт, да, Шнеля?
Привіт.
Шнеля, ein, zwei, drei. Дівчата, дівчата, можна вам подаруночок зробити? Ні? Так, окей.
А вже молитовничків немає, так?
Що, що?
Молитовничків вже немає.
Все вже, все вистріляли просто.
У мене, якщо що, є, молитов.
Є. Там просто...
Можна подивитися?
Да, скажіть.
От, ска- ну, от як не взяти красоту таку?
От хочеш, походи, от реально, можна на ти, да?
Маленька, компактна.
Да, да, да.
Походи, от, на- наберешся.
Андрій супер у нас.
В нас за п'ятнадцять, за п'ятнадцять хвилин десять людей це нормально приймати Христа.
Сама хвостиком хожу.
Це просто абсолютно нормальна практика.
Я вже півтори години тут і навіть ще не одної, не одної людини не покаяла.
Ні, так це просто ми, ми активно.
Я тільки, я тільки сказала вчителю.
Просто можна в режимі якісь свідків Єгови стояти, знаєш, а можна раз і не до всіх подряд, а ну, є определений контингент людей, які...
Ну да, да. Ні, ну да, треба дивитися, адекватна людина, неадекватна.
Ні, ні, ще б он, Андрій мені навчав і по віку, взагалі треба трошки
Так, а ну.
А,
орієнтувати.
Да, да, щас я...
давай.
Кого ж, в принципе, скажете?
Андрій молодець.
Особливо оптові покаяння я дуже полюбляю. От, от дивіться, група, от бачите, от п'ятнадцять людей, так йдемо.
А, ти ж, а в них, а в них там це, я так поняла.
Я знаю, я теж екскурсовод, заслужений України, все нормально. Ні, ну я шучу, я...
Ні, ну давайте хай вони вже якось.
Нормально все. О, бачите, дівчатам вже подарували.
Ну так, бо я перший раз дуже.
А я думала, у нас того немає, скільки мені стоків страв, я не знаю.
Тільки постав издалека, щоб не пугалися. Так, розповідають, коли розповідають, не будемо пугати.
А, да, це екскурсія. Ні, ні, ні.
Ні.
Люди розмовляють, ну, екскурсовод, ми ж не, не це не, не, не.
Да, коли, коли зайняте, то ми не це. Так, вон дівчина стоїть зараз. Так, це зайнято. От. Доброго дня. А можна вам подаруночок зробити зараз? Так, йдемо далі. Доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Біблія, зараз йдуть свята православні. Це новий заповіт, може там дітям, онукам подаруєте. Можна за вас помолитися?
Ви ж вірите в Ісуса Христа, що Він прийшов на землю, помер.
Да.
Дивіться, є така молитва, молитва спасіння. Цими словами душа людина спасається. Це моя бабуся була така, ну, як я вірю, що ваша така православна. І мене водила до храма, і один раз а, вона запропонувала прийти на заход, як зараз християни проводять. Там був фільм «Ісус Євангеліє від Луки». Там була молитва спасіння. Цими словами душа людина спасається. Давайте разом зараз звернемося до Бога цими словами. Скажу, просто за мною можете повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Чесно.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я побачив. Всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Прийшов. Прийшов помер за моє. Зараз моє
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
своїм Спасителем.
Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримала в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дякую. Тебе.
Амінь.
Амінь.
От коли ми молимося цими словами, особливо коли людина сповідає Христа Господом, у цю мить, так Свята Біблія каже, Бог радіє всі небеса одному спасшомуся грішнику більше, ніж дев'яносто дев'ять праведних. Прямо цю мить я вірю, Бог писав ваше ім'я в книгу життя. Тепер Бог, ну, ви маєте реєстрацію, можна вас обійняти?
Дякую. Можна? Так, була Ксенія.
Як вас зовуть? Як вас зовуть? О, дуже приємно. Боже, Бог вас так любить.
Пам'ятай і береже вас.
Дякую.
Да, да. Може, да, да.
Хай вас всіх, всіх благословить, все найкраще.
Дякую.
А ви тут працюєте, да?
Да.
Це кожен день майже?
Сутками.
Сутками? Ой-ой-ой.
Хай Бог вам допомагає.
Дякую.
Тут дивіться, тут є ще а, от, в будинку профспілок, ну це ті, хто моляться за зцілення, якщо у вас буде бажання в неділю в дванадцять нуль нуль, чи якщо у вас є телефон, можна кю ар, да, проскануйте, і тут моляться за людей, молитовні записки можна давати.
Візьміть, да, да, ні, візьміть тут по ар-коду, да, да, можна відсканувати.
Якщо буде бажання, дванадцять нуль нуль, другий поверх, от напроти, да.
Приходьте на богослужіння, да.
Нехай Бог вас береже.
З Богом вас.
Будемо за вас молитися. А може за ваших род...
Ви так за нас, як за хлопців.
Ми за хлопців молимося. І їздимо, і...
У мене там шестеро.
А, бачите?
Та ви що, давайте за них помолимося.
Ну, помо... Може, що у вас з ногою? Може, зцілення ваше? З ногою що у вас? Болить щось?
Нічого, воно вроджене.
Да. Давай, можна я помолюсь, щоб Бог зробив диво? Зцілив?
Зцілимо, да?
Ні, давайте.
Давайте.
Отець Небесний, я зараз прошу, щоб прямо зараз Дух Святий торкався цієї ноги. В Слові Божому написано в Біблії, що покладуть руки на хворих, вони будуть здорові. Я зараз проголошую повне зцілення цієї ноги в ім'я Ісуса Христа. Всі хвороби, всі немочі Христос забрав на Голгофський хрест. Дух Святой, прямо зараз торкайся цієї ноги. Нехай повнота твого здоров'я прийде в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А попробуйте от чуть-чуть, що вам тут важко було робити, там поприсідати, що, що ви не могли робити? Я вірю, прямо зараз Бог вас зцілює.
Ну, скажіть, пече, не дає згинатися.
Пече зараз?
А, а що вам важко, що вам важко було там присідати?
Сідати.
А спробуйте зараз, потрохи.
Ну, я більше не сяду.
Ні, а ви пробуйте, бо що Бог зараз вас зцілює.
Я ж кажу, я тільки так оце все.
Да? Ну дивіться, я вірю, що прямо зараз Дух Святий вас зцілює. Бо я, коли ми молимося, я бачив дуже багато, коли люди моментально, от був да, два думи тому, жіночка була у нього за спиною, не могла розогнутися. Боль дуже страшна. Помолився, м- м- просто моментом боль пройшла. Так що ми віримо, що це Бог зцілює.
Віримо, звісно, віримо.
Ну, ви очікуєте. Ми ще до вас підемо, будете свідчити, що ваша нога повністю зцілення.
Дякую.
Нехай Бог вас береже.
Дякую. І вам добре.
Рясне благословіння. Так, слава Богу. Так, друзі, йдемо зараз дивитися виступ сценки. О, це мої колеги екскурсовод проводять екскурсію. Так, що ми ще? Бачимо, що людей трохи більше і більше і більше, але ми йдемо, йдемо, щоб побачити. Я зараз зафільмую сценку, щоб для церкви, а після того, як фільмую, може, будемо по повній програмі. Бо не можу поймати поки що. Да? Добре?
Співають, да.
Так, окей, може по дорозі ще...
Але якщо хтось буде до вас чергу запивати, евангелізувати, я до вас перша.
Да, там уже готується до сценки, нам треба.
Давайте, давайте, окей. Домовилися, давайте. Ми з Тамарою ходимо парою, да? О, зараз давайте. Давайте Біблію. Так, Степан. Доброго дня, доброго дня.
І вечора.
А, вечора? Ну, вже вечора. Так, окей. О, хлопці, а дайте? Да, Біблію. Ну, не вспію за хлопцями вже цими, за інтуристами. Так, тоді будемо зараз. Зараз, зараз, зараз.
Ні, ні, у Андрія туди, ні?
Я з ними вже розмовляв. О, зараз буду... Та... О, сценки. Все, супер. Вспіли, вспіли. Круто на сценку. Дякую, Андрій, що ти допомагаєш. Просто це супер. Да-да-да, друзі, це, бачите, зараз театральна вистава. Слава Богу, ми а, е, вспіли просто побачити це. От така, дивіться, яка неймовірна просто. А, от просто крутяк, ланцюги. Покликання в житті, бачите, такі різна родина, і є окремо спасіння червоне.
І, друзі, да, популярна штука бізнес. Так, зараз я до дівчини підійду, як закінчиться.
Угу. Тобто, бачите, народ на спасінні базується. Все базується на спасінні. Бізнес, родина, покликання. Ні, воно широкий кут нормально. Так, зараз у дівчини.
Дякую за ваш виступ. Це така історія, друзі.
Доброго дня, можна вам подаруночок зробити?
У мене вже є свій подаруночок, дякую.
Не, не проходьте мимо цієї
Да? Є?
Да, дякую.
Слава Богу. Ви ходите в церкву якусь, да?
Ця історія, яку ви щойно бачили,
Да, я з вашої команди.
А, слава Богу.
це була ілюстрація того, що
Це добре.
Просто всіх не знаєте, а я вас знаю.
відбувається в духовному світі насправді в кожному з нас.
Да? Ну, це добре, це добре.
І в цій історії, ця історія, моя історія, це історія мого життя, коли, як і кожен з нас, ми всі шукали, як протягнути свою сім'ю, як влаштувати бізнес, як знайти успіх, мету в своєму житті.
Так, окей. От хлопець на лавочці. Зараз він. А молитовників немає? Ще Біблія, а Новий Завіти?
Але злі сили цього світу тримають нас в кайданах, в кайданах гріха, тримають і тримають нас в злості, в непрощенні, в гордості, в лицемірстві, в агресії, в похоті.
Так, зараз підійдемо, окей.
Всі ці речі, це гріх, ці кайдани, які стримують нас. І диявол, ворог, ворог Божий, він зав'язав нам очі. І ми ходимо по цьому світу, шукаючи світло.
Можна вам подаруночок зробити? А ж у вас вже є, да?
Да, вже
А молились, молились з вами за вас, да?
Наш очі.
Слава Богу.
Тільки один, хто може дарувати нам спасіння, і це Ісус Христос.
Слава Богу. Дякую.
Друзі, Ісус Христос прийшов на цю землю заради кожного з нас.
Доброго дня. Можна вам подаруночок зробити? Такий новий заповіт.
Він, він жив життям без гріха.
Біблія, ви вірите в Бога? Вірю. А, слава.
Але були люди, які не
Вчився, та, та.
Теологічний?
прийняли його, і вони
Так, так, в духовній, так, так.
Духовні, да?
розіп'яли його на хресті.
Так, так.
Де католицька?
Ісус, Він
Греко-католицька, та, та, так.
Греко-католицька, слава Богу.
добровільно пішов на хрест заради
Так, так.
Слава Богу. А ви, ви самі впевнені, що будете з Богом на небесах?
мене і заради кожного з вас. Він страждав, щоб ми могли мати
Хотілося би.
О, окей.
прощення наших щоб ми могли мати
Тоді я вірно прийшов.
А вже був хлопець.
Да?
спасіння, щоб ми могли мати свободу.
Сидів біля мене. Та, та. У мене є схоже, якщо.
Ну, то... Ні, то слава Богу, ні, хай буде. Дивіться, є, я був малий хлопець, я був двадцять два роки в православній церкві.
Дякую. Угу.
Бабуся моя така дуже віруюча. До речі, з нашими братами греко-католиками ми в Чернівцях дуже много благовістили Євангелія, і там ми з ними розповідали, що треба ще і людям питати, чи впевнені вони.
Угу.
Тому що коли людина не впевнена, як послання Якова каже, що людина не впевнена в собі, вона не, не думає, що, що отримати від Бога. Тому для Бога важливо, як віра. Віра – це впевненість в Бога. І а, обіцянка, яку сказав Христос єдина, що людина буде в раю, коли розбійник на хресті висів, ну пам'ятаєте, що в одному Євангелії в три, три години дня обидва вони казали, як всі, що якщо ти Бог, зніми з хреста.
Покаються.
В іншому в Луки кажеться, що один з них в шосту годину, тобто після трьох годин, він покаявся. Тобто він публічно покаявся і сповідав Христа Господа, бо він звернувся до нього: Господи, поміни мене в царство Твоєму. Коли люди почули це, вони сформували молитву спасіння. І, і після того вже до священника весь час, так і до Христа, звертався з ним питанням основним. Що нам казати до Бога, чи що робити, щоб мати впевненість, що ми будемо з Богом на небесах, особливо час, під час війни. І Христос сказав, повинно вам народитися згори. Коли людина публічно сповідує Христа Господом, кається в гріхах, то в цю мить ми віримо, вона народжується згори, якщо ти щира. Давайте зараз звернемося до Бога. Я скажу цю молитву.
Давайте.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Давайте. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую тобі за дар вічного життя, що зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
І от коли ви сповідували Христос Господь, як Біблія каже, да, що всі небеса радіють одному спасшомуся грішнику. Я вірю, саме у цю мить Бог відкрив книгу життя, вписав ваше ім'я в книгу життя.
Дай Боже.
От тепер у вас є реєстра, а він дає. З цього миті я вірю, по земному, бо там нема на небесах календарю, цю мить ви отримали небесну реєстрацію в небесному ЦНАПі. Коли буде час, ви вже прийдете, скажемо, таточко мій любимий, я радий тебе, він каже,